Якщо говорити про ту ситуацію, яка розгортається останні дні, ну абсолютно все свідчить про те, що Росія і її маріонетки намагаються розпочати зараз повномасштабний наступ. Це також пояснюється ця остання трагедія в Донецьку. На мій погляд, це, це жахливий цинізм, але я вважаю, що ці люди, якщо їх можна назвати людьми, вони готові йти на такий цинізм. Їм потрібна зараз картинка, яка би, ну, ще більше, скажімо, викликала лють чи якесь задурювання мізків серед певної частини населення на Донбасі. Ми знаємо, що російська пропагандистська машина зараз просто з новою, новий виток цієї оскаженілої пропаганди, і вони використовують, власне, ними ж створену трагедію для того, щоб очорнити українську армію, очорнити взагалі Україну як таку. І спровокувати певну цю от ненависть тих людей, які цю пропаганду сприймають. І це все, мені здається, є один ланцюг. Вони зараз хочуть розпочати цей наступ. І е, треба чітко усвідомлювати, що е, якщо цей наступ, я впевнений, що е, наші Збройні сили готові до його відбиття, але якщо цей наступ е, відбудеться, він не зупиниться, якщо він буде успішним, він не зупиниться на адміністративних кордонах Донецької, Луганської області. Далі будуть намагання розхитувати ситуацію в інших е, сусідніх регіонах української держави. Тому, на жаль, але іншого варіанту, крім як введення воєнного стану, переводу повністю країни на умови військового часу, економіки країни, державного апарату, я не бачу виходу з цієї ситуації. У нас відбувається мобілізація без воєнного стану. Люди, вони все одно готові, це, ну, якби вони йдуть на цю мобілізацію, але не розуміють, чому тоді офіційно держава не вводить воєнний стан. Мені здається, тут перш за все президент повинен взяти на себе цю відповідальність, звернутися до нації і сказати, що ми все одно змушені будемо захищатися, тому що іншого варіанту просто немає.